Розбиті дороги – тема одвічна, і навіть у максимально комфортному Южноукраїнську, а надто в громаді. Констатувати тотальну апатичність місцевих можновладців у цьому питанні рішення хибне, адже за програмою розвитку дорожнього руху та його безпеки на території Ю М Т Г на двадцять четвертий рік зарезервовано понад тридцять мільйонів гривень. Чому ж віз і нині там, запитували в компетентних журналісти-медіатори спільного проєкту Агенції медійного росту «Або» та вебсайту ЮжкаNews.City. Дискусійну панель з представниками влади й громадськості назвали «Дороги, вулиці, паркомісця».
Ми вже вдруге збираємо в цьому залі представників влади, громади, і ми, журналісти, виступаємо таким собі місточком між владою і громадою. Наша мета, щоб одне одного почули, і результат цих зустрічей пройшов недаремно.
Відповіді на головне питання, коли почнуться ремонтні роботи, передувала інформація загальна. На найпроблемніші вулиці й дороги Южноукраїнська депутати виділили десять мільйонів гривень, Костянтинівці – п'ять. Латання ям у дворах міста обійдеться у вісім мільйонів. Окремо один мільйон спрямували на відновлення дорожнього покриття бетоном вулиці Дружби в Костянтинівці. Ще п'ять мільйонів коштуватиме улаштування дороги вздовж об'єднаного садівничого товариства «Бузьке», доповів міський голова. Не суха констатація цифр, а тонкощі цікавили прискіпливих активістів.
Документації кожна ямка, кожен так би, момент, який треба відремонтувати, він прописаний, описаний, тобто полічена вся площа, яку треба відремонтувати, чи просто вдалося виділити тридцять мільйонів.
Допитливість активіста навіть спонукала мера укласти з ним усний договір про контроль технологічного процесу ремонту доріг. А зрозумілий інтерес виявляли голова ініціативної групи села Бузьке. Тільки ратувала жінка вже за дорогу, що веде до дачного кооперативу. По ній сяк-так курсує шкільний і рейсовий автобуси, їздять дачники. Коли востаннє та дорога бачила ремонт, каже, вже й не пам'ятає.
Дайте мені відповідь, е, куди їздить людям? Шкільний автобус іде по бездоріжжю, де йде через дачі, де неможливо їхати.
Шкільний автобус іде, да.
На трасу нікому ці три кілометри не повинні. Дайте мені хтось на це питання відповідь.
Інтригу міський голова не тримав, старт ремонт доріг анонсував вісімнадцятого червня. Розпочати вчасно завадили об'єктивні обставини.
На этом тижні уже до- прошел э, тендер, наконец-то прошел тендер. Почему была затримка? Э, Там были технические помилки, и это самое, человек, який проводил все это мероприятие, ну, ушел из жизни. И получается так, что произошла на месяц затримка, ми обов'язково должны, должны починати е, на День міста.
Якщо у випадку пані Ірини треба трохи почекати до заявленої дати, то в наступній ситуації простежується безнадійність. Понівечена дорога з Бузького на трасу Ульянівка-Миколаїв пана Коломійця вже допекла. Знаходиться вона на балансі Миколаївського облавтодору. Там, кажуть, грошей на ремонт немає. Небайдужий чоловік пропонує свою альтернативу.
Для того, щоб вирішити це питання, треба чотири рази в рік, раз в квартал виділити грейдер, виділити грейдер, і щоб він попрацював тільки один день.
Мер пообіцяв сприяння щодо вирішення цього питання, дати раду й багатостраждальній Бугогардівській вулиці, що в межах міста просили її мешканці. Там дорога зроду не асфальтувалася, а її жителі роками оббивають пороги відповідних інстанцій у сподіваннях бодай хоч калабатину засипати, що утворюється час від часу.
Нема нікому діла не косити. Не перейти вулицю на коляскі. Скільки мене в тій калабатині фотографували. Толку з того. Я не можу ходити. До мене не, не з Красного Хреста ніхто не ходить, бо нельзя.
До переліку вулиць, на яких ось-ось почнеться ремонт, Бугогардівську не внесли. Проте, як запевнив Валерій Онуфрієнко, у забутому провулку позитивні зрушення все ж таки сталися. Зміни є й у ліквідації вибоїн у Костянтинівці, бо ремонт ведеться місцевими комунальниками. На це було окремо виділено майже два мільйони гривень. Подібні роботи тогоріч проводилися в Іванівці, тож у поточному році кошти на оновлення доріг там не передбачені.
Машина дійсно е, показала в сільській місцевості е, определені позитивні зміни в ремонті доріг. В тому стані, тобто затримали руйнування однозначно. От, і дає можливість пересуватися по цим вулицям спокійно.
Порушили теми культури паркування в Южноукраїнську. Поділитися досвідом запросили начальника відділу інспекції з питань контролю за паркуванням Вознесенської міськради. Таке нововведення у сусідньому місті, зі слів очільника, і до порядку привчає горе водіїв, і наповнює місцевий бюджет. У нас тим часом для боротьби з хаотичним розміщенням транспорту в місті планується облаштувати низку карманів.